Ви в прямому ефірі.
Трохи, типу, побесідуємо, да і все. Зараз люди там почнуть підключатись, будуть казати, що.
Ми вже в прямому ефірі.
Коментарі, коментарі, є коментарі?
Ну.
А на Ютубі?
На YouTube зайди, глянь, там має бути.
І в інстаграмі.
Вже наживо ведеться.
Ні, то треба було вивести, знаєш, там туди-сюди.
Бля, ну чуть-чуть.
А ти ж можеш, ну. Зараз хай люди трохи підключаться, воно зараз ще смс-ки пойде.
Г, Г.
Бач, вже пошло.
Влада Лозовик, добрий день.
Бач, пошло.
Файна і крайна?
Файно і правильно. Ну. А YouTube? Що, в Інстаграм зайдемо?
Серйозна штука.
Я зайду в YouTube не через цей.
Ммм, да, пішло.
А, ні, ні, ні. Якщо ти, Андрюха, зараз його перевернеш, відос той.
Відос?
Да, типу телефон. Перевернеться воно.
Переверніть пристрій назад. <laughs> Да.
А, пише переверніть назад.
Бо почав вже так знімати.
А може ні.
Да.
Може, типу, від телефона чисто так, бо я бачу, всі отак ведуть. Що флагман, що брейн, поняв, ці всі змагання, всі отак.
Угу. Мене перестало транслювати на телевізор.
Да.
Чомусь.
Добрий вечір.
Чому? Чому? Питання.
На Ютубі аж двоє людей дивиться.
Ой, в інстаграмі не більше. Так само.
Вже три.
І в мене чотири. П'ять.
Зараз буде більше.
Ти вже великий?
Привіт, Кентик. Тригуба. М.
Блін.
Я в групу закину, зараз підключуся трохи по-любому.
Всім удачі.
Пішло.
О, бач, пошло.
О.
О, то нормально.
Ну, це нормально вроде.
Вашу маму і там, і тут показують.
<laughs>
Там буде відлуння, певно, ні?
Якщо ти включиш, да, ото що зелено.
Дима, диви.
Відео оператор оператор. Питають, чи є мотиль.
Нема.
Нема мотиля. Коли буде мотиль?
На вихідні.
На вихідні буде мотиль.
Да. Ждем на вихідні, ждем нормального льоду, нормального морозу і тоді буде. Все буде. Так, є трансляція. Є.
Щось Андрія руки трусяться.
Може бути. Та якийсь, бачиш, такі як.
Ну, не забувай, це онлайн, по-перше, і ви сидите на одному Wi-Fi всі.
Ну да.
Я ні.
Ну, отдельно валить.
Ти не з нашої бригади.
У нього свій інтернет.
Зальотний.
Старлінк.
<laughs> Нормально. Так, тут, е, а в інстаграмі ти.
Да.
Ну, десять чоловік вже.
Да.
Десь і там, десь і там.
Десять там, десять там.
То значить будемо починати зараз.
Будемо починати.
Ну чо, ні, ну почекаю, може, може які питання є до каналу?
Удаліть канал.
До тихого, до тихого берега, можливо, які питання є.
Удаліть канал.
Може до, да, до файної компанії, можливо, які є питання.
До Олексія якісь питання, так.
Пишіть в коментарях.
А ви в чому грілка?
Ну що? Ну, дійсно, може, які питання є.
Подожди, що знаєш п'ять минут. Що тільки в групу зайти не можу зараз пише. Тему.
Так сказати, розіграш маленький покорміть Влада.
Покорміть Влада. <laughs> Сережа пише. <laughs> Начальник смены. <laughs>
Він ж не дав сьогодні поїсти нормально.
Арсен Сорока, всім привіт.
Буде ще фідерна риболовля.
Звісно, буде.
Буде, але вже може весною.
Повернись камеру. Скажи.
Ні, чого весною? Ще може підемо.
М'ясо, він е, м'ясо те, яке на З С У по-тихому там точить.
Мабуть, скоро на Березино печем.
Я ще не купував. Не забувайте. Збір на м'ясо. Ні, то ще може вийдемо на подуста. Ми ж з Андрухою потім же ж виходили.
На Березино коли їде?
На Березіно в п'ятницю. В п'ятницю їдемо на Березіно. По-любому.
Хто їде в п'ятницю на Березіно, ставте плюс.
Ні, ми не їдемо в п'ятницю на Березіно. Зараз людей буде тьма, ти що?
П'ятницю ні.
А то ви такі популярні, що з вами люди будуть.
Не дадуть порибачити, всі будуть.
Ні, ми ж то знаєш, на роботі сьогодні питають. Там, той питає, там льот є, там льот є, там льоду нема.
Сфоткатись ото, автографи.
Той же каже, ну на Березіно треба з'їздити. Кажу, там льоду нема, да і все.
Да, ні, ну скільки раз ситуація буває, на, на водомі приїжджаєш, там один, починаєш трохи рибачити, то дивишся, один до тебе так підтягується, другий підтягується, третій підтягується,
Угу.
Що там?
стане над тобою і дивляться. І ждуть.
А дальше?
І все. І не рибалки, не риби.
Я теж, типу, в ящик сяду, кави налью, дивлюсь, як люди ловлять, потім щось роблю.
Короче, куди ви?
М, Нам, нам вообще нравится кучкуватися, правильно?
Ні, так то... Чи то, то, то підходить прямо до тебе, ну це
<laughs>
Що що?
була реальна ситуація. Тобто я сижу, рибачу, ну нікого там немає.
Роби, роби, де що?
Підійшов, прям так надо мною став один, став другий, тут третій під'їхав і стали так.
Біля базару, біля базару. Да, да.
Я кажу, що, пацани, онлайн рибалка?
Ні.
Угу. Я кажу, де удочка?
Я тобі кажу біля базару.
Дома. Я кажу, ну, понятно. Кажу, цікавіше дивитися, як хтось ловить.
О, то, то куди мені?
Там стійка з лампою є. Нащо нам стійка, якщо у нас в Андрія довгі руки, так що він вище
Ну, а я сюди.
Ну, та буде, та буде видно, я думаю, що це, щоб я нормально вам показував екран, а зараз будемо.
стійки може дивитися. Ну, то зараз просто екрана треба ще показати, щоб людей було видно.
Да, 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 туда дальше їдеш, ваша машина.
Що, почнемо, значить?
Давай будемо починати.
Не, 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 не.
двадцять людей є. Так, як ви знаєте, у нас був розіграш разом з магазином «Тихий берег».
Не...
У нас є п'ятнадцять кілограм прикормки. У нас є три призових місця, тобто в кожному місці буде по п'ять кілограм прикормки. Зараз ми заходимо в таку програму. Вона рандомно, чисто випадково вибирає трьох наших переможців. Заходимо на наш YouTube канал. Так. Вибираємо наше відео.
Ну, щоб була нормальна якість.
Копіюємо. Ні, то вона може буде типу, трохи збиватися, але ж потім вона вирівняється. Копіюємо посилання. Заходимо в дану програму. Вибираємо обрати переможця на YouTube і вставляємо нашу ссылку.
Що, ми з третього місця почнемо?
Відмінити застосувати. Знайти. Зараз воно проаналізувало наше відео. Як ви бачите, тисяча триста п'ятдесят людей його переглянуло, залишило сто сімдесят дев'ять коментарів та сто сорок вісім вподобань. Вкажіть кількість переможців.
Давай по одному.
По одному. А ні, там воно зразу три не виб'є, все одно буде відкривати.
З третього. Да. Ну давай.
Кількість переможців три. Ми нажимаємо обрати переможця. Йде збір та обробка даних. Так, а перед тим, як воно пройде, хочемо наголосити. Там були такі люди, що написали по сім-вісім коментарів. Хочу прикормку, день проходить, знов хочу прикормку, хочу прикормку. Ну, тобто люди хотіли мати якомога більший шанс, щоб виграти цю прикормку. Там був такий Андрій Романів.
<laughs>
Він написав саме більше коментарів, вроді би вісім. Тому, да.
Може, може більше.
Тому за ініціативою Олексія він дарить йому кілограм прикормки Бік, Роуч та Брім. Ну, великий лящ, велика плотва, яку ми розігруємо, да? Де він її може забрати?
В магазині «Тихий берег».
Так що, я думаю, він дивиться.
Все, круто. <laughs>
Приходь, приходь, забирай, ти її заслужив.
І то, чуєш, не факт, що його тільки один кілограм, а вдруг зараз буде ще три.
А, може він ще зараз виграє, ще, ще п'ять кілограм, да? Ну, коротше, один кілограм прикормки точно можеш прийти і забрати. Але представся, що то ти. А не зараз поприходять <laughs> десять Андріїв Романіків. Так, як ви бачите, вже в нас
М, Ще вибачаюся, ще комен- коментар від Андрія, від нашого постійного клієнта. Е, Він попросив цьому хлопчині додати ще одну пачку прикормки <laughs> флагман.
ще одну.
Так.
А іменно цю чи може вже якусь розбавимо?
Е, Ми якусь іншу йому дамо, тому е, він отримує дві упаковки. е, Одну від магазину «Тихий берег», а другу від Андрія. <laughs> Так що, бачите, ініціатива е, знаходить.
Що там?
Все. Ось, три вже вибрало. Відкриваємо яке? Третє місце, да?
Ну да.
вісімдесят шість. Грінмен.
Зелений чоловік.
І зараз воно автоматично покаже Все, підписка є, коментар. Хочу прикормку, всім удачі. Так що, Greenman, якщо ти це бачиш, можеш зразу написати в коментарі. А, а ні, то ми під твоїм коментарем напишемо, щоб ти з нами зв'язався. Якщо ти місцевий, то забереш в магазині прикормку, прийдеш до Олексія. А якщо ти не з нашого міста, ми тобі відправимо за свій рахунок новою поштою. Як тобі буде зручніше.
Вова пише, знав би, штук двадцять написав коментів. Бо Андрій Романів
<laughs>
Ну,
приєднався.
Ну але ж ніхто ж не знав, бачиш?
От, що не тільки при.
Ніхто ж не знав, якби ж то хтось знав.
ну, це на слідуючий конкурс буде ініціатива.
Да, на слідуючий раз.
Скажи Андрію, що його чекає дві пачки корму, він приєднався.
От. Андрій, якщо ти бачиш, тебе чекає дві пачки корма. Одна, да, це вже точно дві пачки корму, так що приходь забирай.
Це вже точно. <laughs> Ти дуже хотів виграти, виграв.
Так, ми зараз цього заскрінимо Грінмена. Ну і відкриваємо другого переможця.
Павло Ковальчук.
Павло Ковальчук. Хочу прикормку. Підписка крутиться, підписка є.
Є.
Так що все. Павло Ковальчук. Ну, все те саме, якщо ти місцевий, приходь забирай. Ми тобі напишемо, або ти зараз пиши, якщо не місцевий, ми тобі відправимо за свій рахунок. Тоже його зараз заскрінимо. Ну і перше місце. Хоча в нас всі приз...
А як забрати? Забрати можна в магазині «Тихий берег».
Да, забирати можна в магазині Тихий. Це Андрій питає.
Да.
сто сімдесят.
Сергій Вінцюк. Може, неправильно прочитав. Хочу прикормку, також коментар. Опа!
Підписки нема.
Підписки немає. Так що що, вибираємо іншого хлопця.
Іншого.
Бачиш, яке буває?
Андрій Костючук, добрий вечір.
Сергій, ну.
Буває, коли не дотримуються всіх умов конкурсу.
Угу.
Уважно читайте умови конкурсу.
А не як було в інстаграмі постійно, да? Фотку виставили, всі в інстаграмі пишуть. Хочу прикормку, хочу прикормку.
Да.
Тож так.
Ну, якщо через хвилин п'ять-десять підійдеш, то можна і зараз забрати.
<laughs>
Ну давай, давай, вже можеш вилітати.
Можливо, ж, можливо, можливо, ще й потрапиш на онлайн.
Да.
Я на вулиці.
Так.
Я ну.
Інтернет ловить. Щас буде навіжений через пішоходи до базара. Так, вибираємо іншого.
Бобрик.
Бобрик сімнадцять. Хочу прикормку. Українські прапори. Все як має бути. Підписка крутиться. Підписка є. Так що Бобрик сімнадцять також можеш написати, а ні, ми тобі під коментарем напишемо і скажемо. І ти вже скажеш, куди тобі її відправити, або прийдеш і сам забереш. Все.
Класно.
А ми тепер кого чекаємо? Андрія, да?
Чекаємо Андрія.
Андрія, вручити йому дві пачки прикормки.
Вручимо йому його.
Яку Льоша йому ще добавиш? Якусь лящову.
М, Зараз я візьму.
Зараз Льоша покаже якусь.
Зараз.
Так, одна є. Зараз ще одну.
Біжу.
Біжу.
Що там, Олексій?
Будемо продавати до спорту. Е, буде прикормка флагман серії Grand Спорт. Буде дві упаковочки. Так що молодець, постарався, отримав свій приз. Тепер чекаємо на отримання.
Красавчик.
Три минути вже, зараз буде.
Класна, класна прикормочка.
Я може поїхати було.
Все, на цьому будемо завершувати, да?
Завтра ефір.
Чи ждемо Андрія? Ти йому, коротше, дві спорта, да?
Да.
Ну,
Йому окремо буде спорт. Можливо, ще в когось є питання, чи до магазину «Тихий берег», чи до хлопців з каналу «Файна компанія». Задавайте, поки ми чекаємо Андрія.
да, зараз подождемо Андрія, що він десь не підписав.
Добрий вечір. А буде список переможців?
Список переможців буде в історії Інстаграм. Да, в Інстаграм виставимо список переможців. Або просто, може, поста напишемо.
Ну, відео буде на, на YouTube каналі, буде список переможців, скоріш за все, що в Інстаграмі, на сторінці Файної компанії і «Тихий
Ну, то зразу видно.
Тихий берег.
берег». І, можливо, ще є група у Вайбері магазину «Тихий берег».
А, там теж буде, да.
Скоріш за все, що виставимо там. Тому, в принципі, приймайте участь. Я думаю, що цей конкурс буде перший, а не, але не останній. Я думаю, що е, так як почався е, сезон зимньої рибалки, я думаю, що ми щось придумаємо спільно з каналом «Файна компанія» на призи по зимній тематиці.
Спільний, спільний, спільний. А в нас же ж був.
Можливо, будуть санки, а може буде ящик е, для зимової риболовлі. Тому, в принципі, слідкуйте.
Андрій мочить.
Да? Та бачиш?
Слідкуйте за, за каналом, підписуйтесь на канал, так само підписуйтесь на сторінки в Інстаграмі, е, в, на Фейсбуці так само є сторінка магазину «Тихий берег». Або ж, е, якщо зручно, є сторінка магазину «Тихий берег» у Вайбері, можете підписуватись там. Там, в принципі, всі основні новинки, які від магазину поступають, вони з'являються там. Так само актуальні ціни, і режим роботи і тому подібне. Так само підтримуйте, репостіть канал «Файна компанія», допомагайте розвиватися українському YouTube контенту, допомагайте всіма можливими способами для розвитку хлопців. Це, я думаю, що ну, ваша підписка — це саме найкраще, що може бути з винагород для каналу. Тому допомагайте по максимуму. І слідкуйте як за нашими сторінками, так і за сторінками хлопців. І чекаємо нових розіграшів.
Угу.
Всім ні хвоста, ні луски.
Не забувайте за З С У, яке нам дає можливість і рибачити, і зда- і знімати відео для вас. Тому тут, може, хтось хоче, карточка є, а ні, тут, да, і м'яско.
І в нас і м'яско тут, і номер карточки. Люди потрішки донатять.
Ні, нормально, кожен раз Саня скидає суму, то трохи є.
Андрія ждем. Андрій біжить. Бегом. Бегом біжить.
Я думаю, що ми дочекаємося Андрія, але вже, вже з фотографією приза.
Андрій, ти де?
Я думаю, що ми просто виставимо окремо, щоб не чекати і, в принципі, людей не затримувати на трансляції.
Ну, можна і так, питань немає.
Я думаю, що так буде краще.
То може в когось світла нема, знаєте, що половити.
Да.
Дякуємо всім
За перегляд.
за перегляд.
Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.
Да, заходьте в топовий магазин «Тихий берег».
Тихий берег.
Не забувайте, зимній сезон не такий вже й великий, тому швиденько скупляємось і прямуємо на тверду воду. До нових зустрічей. А ви чекайте відео з твердої води. Скоро буде, да, Андрюха?
Буде, буде.
Все буде.